Виконуємо номер чотири із домашньої самостійної роботи номер один підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди корінь рівняння. Частка від ділення числа шістнадцять цілих дев'ять десятих на невідоме число, позначене змінною х, дорівнює шість цілих п'ять десятих. І варіанти відповідей: А – дві цілих шість десятих, Б – дві цілих шість сотих, В – двадцять шість, Г – нуль цілих двадцять шість сотих. Приступаємо до виконання. Запишемо наше рівняння і розв'яжемо його. Нам невідомо дільник. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. шістнадцять цілих дев'ять десятих поділимо на шість цілих п'ять десятих. Перенесемо кому в діленому і в дільнику на один знак. сто шістдесят дев'ять поділимо на шістдесят п'ять. Виконуємо дію ділення куточком. сто шістдесят дев'ять ділимо на шістдесят п'ять. Беремо по два. два множимо на п'ять – десять, нуль записали, один запам'ятали. два множимо на шість – дванадцять, да один – тринадцять. Виконуємо віднімання. дев'ять відняти нуль буде дев'ять, шість відняти три буде три. В остачі тридцять дев'ять. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо частку кому. Допишемо нуль. триста дев'яносто ділимо на шістдесят п'ять, беремо по шість. шість множимо на п'ять – тридцять, нуль записали, три запам'ятали. шість множимо на шість – тридцять шість, да три – тридцять дев'ять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. У нас вийшло дві цілих шість десятих. Записуємо відповідь дві цілих шість десятих і варіант правильної відповіді це у нас А. Номер чотири із домашньої самостійної роботи номер один виконано.